Всім салют, друзі! На зв'язку А-Ліга, Євдокименко Денис і взагалі команда «Легіон». Сьогодні у нас третє лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Їдемо на змагання, етап чемпіонату України з баскетболу три на три. Буде він відбуватись в спорткомплексі «Венето Спорт». Ну, раніше це «Меридіан» був. Для хлопців U шістнадцять. Від нашої команди, від нашого колективу у нас буде а, четвірка героїв. Вони сьогодні будуть змагатись. У них е, у групі чотири команди, тобто буде в групі три матчі, і потім плей-офф, звісно, якщо а, будемо сильнішими, да? Будемо, займемо першу або другу сходинку в групі, то ми виходимо в плей-офф. Бажаємо, хочу побажати хлопцям е, перемоги, а я мчу туди, тому що потрібен і тренер там. Надо давати їм цінні вказівки, хоча вони і так все розуміють. Тож поїхали, а ви подивіться, як це буде. Що ми сьогодні виграємо, не виграємо? Там багато хлопців, всі щось налаштовані. А налаштовані ти дві или три? Три? Вийдемо в плей-офф? Офигеть. Так, Давид там пишет завещание, по-моему. А нет, це не завещание. Как, как дела? Готов?
Я выиграю.
Ты выиграешь. Все, вот это настрой. А Тоха пошел в туалет. Лучше обкакаться до игры, чем во время игры, да?
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they see.
А вот пришел и Родион взял. Насколько ти запізнився?
десять минут. пятнадцать.
Сьогодні е, одна є перемога технічна і є поразка. Скажи твої емоції, чого ти думаєш, ви програли? Чого не вистачило?
Но мы победили один раз, это уже важно.
А фрикали, ну, они побольше, занимаются больше, у них там татухи на руках, на ногах, на спине.
Может, они сидели?
Кто?
Соперники.
А, ну да, шузи дают.
But even that could change, you could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 slow, go, still go, go, there's no hope, go, still go. I never answer to no, man, I still go.